Вітаю на каналі Павла. Думав, яким ж чином можна пришвидшити процес придумування ідей для картинок, які можна поставити на прев'ю. Це досить часто є великою проблемою, особливо якщо ти не творча людина, якщо в тебе немає музи, настрою і так далі. Чат G P T набагато творчіший, аніж ми, але про це його треба правильно попросити. Відповідно від того, як ми його просимо, залежить те, як швидко він виконає, як гарно він використ-, виконає і так далі. Найкращим рішенням цього питання я побачив саме в створенні ось таких кастомних G P Ts. Відповідно, в цьому відео зараз покажу, яким чином вони працюють, і поділюсь з вами посиланням на ці G P Ts. Це хай буде такий як бонус за те, що ви на мене підписані, дивитесь, ставите лайки, колокольчики і все в цьому роді. Ну що, давайте починати.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
Є у нас тема для відео, я підготував ось приклад. Ми з цим прикладом, з цією темою, точніше з заголовком, йдемо в перший G P T, вставляємо заголовок і відправляємо його, просто тиснемо Enter. Скільки варіантів ми хочемо, він запитує. Ну, давай мені п'ять. Просимо п'ять варіантів, можна написати будь-яку цифру. І він нам в форматі таких конструкцій починає писати так звані ідеї. Ідея — це можна рахувати, що це назва. Далі символічна дія. Що ж буде відбуватись на цій картинці? Він шепоче їй на вухо, очі повні сліз. Ну і те, що там їх оточує лікарняна палата в вечірньому напівсвітлі, слабке світло з вікна падає на бліде обличчя. Думаю, тут зрозуміло. П'ять варіантів. Нам, відповідно, треба обрати щось, що сподобалось нам найбільше. Уявимо, що всі п'ять. Копіюємо просто те, що він нам дав, і заходимо в інший чат, в інший G P T. Просто відправляємо ось ці ідеї в цей G P T і чекаємо. І ось він нас запитує зображення або промпт. Чому або промпт? Тому що, як я побачив, що в цих кастомних G P T-шках G P T не може генерувати зображення за допомогою цієї останньої дуже крутої моделі, яка може генерувати фотографії, які дуже круто виглядають. Якщо ви ще про це не знаєте, спробуйте. Дуже круто G P T це робить. Відповідно, я його прошу згенерувати мені, написати точніше промпт, і цей промпт ми вже далі будемо реалізовувати в повноцінну фотографію в іншому чаті. Коротше, просимо його написати промпт та вка-, промпт, та вказуємо, що для всіх фото ідей. І він тепер їх перетворює в повноцінні промпти, які ми будемо потім використовувати. Щось він дуже довго, якщо чесно, працює зараз. Давайте не будемо чекати. Перший же ж промпт. Закидуємо просто в новий чат. Ось модель чотири о. До речі, важливий момент. Ми використовуємо, я використовую платну модель G P T. Чи є це в безкоштовній версії, я не знаю.
Забув казати йому, що нам треба шістнадцять на дев'ять, щоб фотографія була широка. Хоча він не вміє генерувати в пропорціях шістнадцять на дев'ять, тільки чотири на три. Я сподіваюся, це також скоро виправлять. Зараз він згенерує нам квадратне зображення. В принципі, нам і його може бути достатньо, в залежності від того, в якому форматі ви використовуєте прев'ю, де там текст у вас зазвичай і так далі. Чекаємо. Давайте поки перекладемо, про що цей промпт, щоб розуміти. Е, так. Чоловік нахиляється до вуха жінки, шепоче з наповненими очима, слізьми очима. Її бліде обличчя нерухомо лежить на подушці, освітлена м'яким помаранчевим відтінком сутінків, що спливають через вікно. Я думаю, що має бути щось цікаве. Ну, е, така вона темненька, якщо чесно, е, але реалістична, емоційна. Можна спробувати, типа, давай ще варіант, щоб була не така темна. Ну скажіть, дуже потужно, правда? Давайте ще один промпт заради інтересу. Знову щось тут у нас зі зв'язком, але нічого. Просто топ, реалістично, емоційно, навіть он лоб як зморщений, передає повністю всю атмосферу. Ще раз, якщо в вашій роботі, якщо ви ведете канал, де актуально генерувати реалістичні зображення, щоб у вас були якісні класні прев'юшки, не просто якщо там мова про якусь людину, щоб вона стояла отак портретне фото. Це в рази гірше, ніж робити прев'юшки, щоб вони були такої більш складної композиції. Це буде вас виділяти серед конкурентів, колег, як хочете називайте. Тому ви можете користуватися цими кастомними G P Ts, вони вам цю роботу полегшать. Пока.